Емоцій в мене дуже багато, але основна емоція – це все-таки відчуття гордості за тих хлопців і дівчат, які захищають Україну прямо зараз, навіть коли ми тут стоїмо. Я маю честь часто бувати на фронті, я бачу вживу, що називається, як це все відбувається, але побути прямо е, очима бійців і солдатів, які там виконують надважкі, надважкі задачі, було, ну, дуже повчально і корисно. І, безумовно, і сум за втратами, і, і якась, знаєте, тиха радість, що в нас такі професіонали з нами. Так що дякую Хартії, дякую силам оборони, разом до перемоги.
Сильно і боляче. Це найголовніше. От що я можу зробити і що я маю зробити? Я маю сісти з мільярдерами американськими і з людьми, які високого рівня політики американські, і вони мають сорок хвилин, годину дивитися це кіно, цей фільм разом зі мною. От я, я, це от єдина думка, що наступне треба робити. Мені, от я з цього виходжу. Тому що це правда, це перевертає суть, розуміння, приземляє людину повністю е- і показує, що так, як вони думають, що може вирішитися війна, так не буде. От я думаю, що це я вийшов, моя місія показати людям, які є реально дуже впливовими в світі, щоб от посадити їх за руку, і вони мають це продивитися. Насправді продивитися мають всі. Всі. Це, це суть життя того, що відбувається тут.
Дуже емоціональний фільм. По-перше, віру в наших захисників і захисниць. Дуже дякую за те, все, що робить Хартія. І були дуже сильні емоції, була гордість за країну, була гордість за наших людей, за хлопців, які віддали своє життя заради України, заради всіх нас. Тому дуже дякую за все, що роблять хартійці, як вони захищають, обороняють нашу країну.
Це приголомшливо, і я вже, ну, і так знав, але коли це дивишся, то ще, ще, гір, ще краще розумієш, що нема тих важелів, на, на яких можна е, виміряти те, що роблять е, ті воїни, які нас захищають. Ну, це ми в, в, в великому боргу перед ними, і, ну, все, що ми робимо тут, це, ну, ніщо в порівнянні з тим, як хлопці ризикують кожен день своїм життям. І це велика шана, повага, дяка і слава Україні! Обов'язково це, цей фільм подивитися, щоб розуміти, яку ціну сплачують українці, виборюючи свою свободу.
Дивлячись на те, що відео, ну, достатньо складне для мене, тому що я мирна людина і, звісно, що не бачу такі події. На щастя, завдяки Збройним силам України, завдяки Хартії в тому числі, в Києві можна жити мирне більш-менш життя. Але менше з тим, це оцей тиждень він був дуже важкий емоційно, був ракетний обстріл, знову масована атака. Коли я бачу таких людей, мене це надихає. І мене це е, надихає працювати, і я перестаю нервувати, що я лишилась в Україні, в Києві, що я не виїхала. Я розумію, що я зробила правильно, тому що ми маємо бути сильним тилом, і ми маємо підтримувати Збройні сили і вірити от кожну секунду, тому що те, що роблять хлопці і дівчата на передовій, це не можна порівняти з нашим якимось таким стресом, недосипання чи інше. Все це абсолютно дрібниці. І дякую дуже всім вам за вашу роботу. Я раджу подивитися для того, щоб пишатися своєю країною, пишатися людьми, побачити, що у нас, не дивлячись на те, що, розумієте, ми знаходимося в інформаційному просторі, де дуже багато вкидів. Коли ви побачите, як планується операція, як командир і весь штаб піклується про кожного бійця, ну я вам скажу, що е, я прям думала, що я б хотіла бути серед цих людей, тому що це такий proud moment, дуже момент, коли ти пишаєшся країною, а це насправді дуже важливо. Ці емоційні фактори, вони часто важливіші, ніж фізичні. Ти в правильному моральному стані можеш зробити більше, ніж коли ти з насупленим носом щось гундиш і незадоволений тим, як приготували тобі каву. Розумієш, це взагалі все не має значення, коли ти бачиш, що є правильні люди, і ти розумієш, що твої донати, податки і культурна діяльність, яку ти ведеш, щоб теж говорити про нашу країну, вона важлива і вона надихає всіх, і ми маємо продовжувати боротьбу.
А я думаю, це дуже корисно побачити, як це виглядає зсередини, бо ми багато чуємо там, зрозуміло, що ми товаришуємо з Хартією, це все наші друзі, ми допомагаємо, але побачити зсередини, як воно, ну це місиво, інакше я не назву, виглядає, а, ну це дуже корисно. І про те, наскільки хлопці все планують для того, щоб мінімізувати втрати, це теж. Я ось був на К С П в, в Харкові, в Хартії, і колись я думав, що ми там багато грошей зібрали, не знаю, двадцять мільйонів, але потім я зрозумів, коли я це все побачив, що це, ну, типу, ніщо. І те, що роблять хлопці, ну, це дуже-дуже важка і небезпечна робота, тому це дуже, а, дуже правильно мати такі дотики, розуміння того, що відбувається. І я вам вдячний <laughs> не лише за фільм, зрозуміло, але й за всю цю роботу, тож а, великі молодці.
Це максимально правильний а, напрямок руху. Треба показувати суспільству, наскільки важко дається нам наша а, повернення нашої землі.
Це дуже класно бачити молодим людям, які бояться йти в армію, для того, щоб вони розуміли, що все ж таки хтось про них дбає. Да, звісно, завжди будуть втрати, але вони є мінімалізованими, хоча б в Хартії. І є величезна кількість людей, яка намагається спланувати і підготувати їх до того, що їх буде чекати. Тому це дуже класно і корисно показувати людям, які інколи трохи забувають, що в нашій країні війна, а бачити реальність, з якою кожен український військовий стикається щодня.
Вийшла з емоцією та суму, якщо чесно. Просто суму неймовірної гордості декілька разів, чесно. Ну просто коли таке дивишся, хочеться плакати, начебто там реально твої от просто рідні люди, і це настільки, настільки глибоко сприймаєш і, звісно, вийшла з наснагою. Бо зазвичай після таких фільмів ще більше хочеться і, як дуже часто повторювали в фільмі. Я вважаю, що таке треба дивитися, тому що це історія і, в принципі, культура пам'яті, яка потім буде тримати все суспільство в правильних межах, вона, в принципі, так і формується.